Друзі, всім привіт. Значить, сьогодні так, зробимо турбопаливо для горелки на відходах. Чого турбо? Там людина одна <clears throat> ще в минулих відео, мабуть, говорила, що відходи, ну так, як той казав, перемащував відпрацьованим маслом, ну, любим нафтопродуктом. І каже, горить бомбезно, краще, довше. І ну, вирішив і я спробувати. Сюди засипав два мішка, да, не два мішка, півтора мішка 25 кілограмових. Ну, це ці з-під добавок такі. Ну. І в мене все є відпрацьоване мастило. Тут і масло, і солярка, і, ну, більша частина масла. 2 літра у пляшці. О, і зараз хочу <coughs> побачити, ну і заодно і вам показати, що воно і як воно виходить з таким, скажем, махінаціями. Ну, це чисто для практики, так скажем. Показувати не буду, як що тут колотить, що розлив, розколотив. Вже покажу результат і потім, <clears throat> як буде воно горіти в котлові. Значить, що, <clears throat> переколотив я вже, має такий маслянистий вид. О, що, бо коли вона суха, ну, нічим не перета, вона біла така. А це такий вид, ну, видко, що, бо воно й по лопаті видно, що цей, ну, в оцій відпрацьованому маслі. Значить, зараз заносимо в котел. О, заносимо в котел. Чи не в котел, а у горелку розпалюємо і покажемо, як воно буде горіти. Так, значить що, <clears throat> засипав я вже повний ящик. Ось так. Провіримо, наскільки вистачить цього бункера, скажімо, мішаного, а наскільки вистачить цього бункера, ну, чистого, не мішаного.
<clears throat> Вже, скажімо так, розпалив. Воно горить, просто сірника кинув. Чітко воно все розгорілося. Поки ось дав трошечки, зараз прогорить, розгориться. І засічемо час, з яким ось можна бачити, як розгорає. Дивіться, <clears throat> полум'я виривається синє. Ну, <clears throat> в принципі, да, нафтопродукт є нафтопродукт. Ну, зараз побачимо по температурі і по результату горіння. Все. Можна сказати, що виходить на режим собі. У мене температура стоїть задана 60 градусів. Подача 7 секунд. О. І інтервал між подачами 36,5. Починає стартувати з 35, ну 30, ну будемо казати 35. На годиннику, ну, скажімо, половина другого. 13:30. Зараз побачимо, що буде по температурі, як буде набирати. Дивіться, <clears throat> бачите. Як стрімко росте температура. За якихось десяток секунд вже можна сказати, що на градус температура набігла. Ну так, як бути точним по часу, то воно стрілочка 38 хвилин. Стартувало хай у 37.
Температура, як той казав, як стрілка на спідометрі. Забор повітря в мене відкритий на всю. То просто, просто пекло там. Ну і температура вже майже 40 градусів.
Так, <clears throat> ну що ж. Використали, спалило десь <clears throat> ну, пів бункера, можна сказати. На годиннику в нас, що це там, 20, ну, без 29 вечора, а почали ми 13:30, грубо говоря. Ну, вже, скажем, 7 повних годин працює. Працює чітко. Якщо пів бункера 7 годин, ну, я думаю, годин 14-15 можна з нього витягнути.
Дивимося, за скільки прокрутів набере температуру. Задана температура 60 градусів. Дивіться, один прокрут.
Все, пішла температура догори рости. Другий прокрут. Дивіться, як стрімко набирає температуру. Третій прокрут. За три подачі набирає температуру. 9 і зараз виключиться. 60. Все. Даже 3, 2,5. <clears throat> Ну, грубо говоря, сказати, що три подачі та й і набрало температуру. Зараз ще раз запуститься, я покажу, яке полум'я. Там взагалі таке синє, що. І <clears throat> бачите, воно ще по інерції, ще 2 градуси набирає. Ну, вже пішла температура на спад, а так то 60 виключається і ще 2 градуси наганяє. Так, значить що, запустився пальник. Гуде як ракетна піч. Дивимося, що там за полум'я. Ну, синє. Потушив світло ось.
Ну, подивимося, наскільки його вистачить. Так, у відрі ось о, те, що було, воно і лишається. Нічого не досипаємо. Так, слідкуємо далі. Так, значить що? По часу у нас пів третього ранку. Ну, ще десь, ну хай на пів на годину. Грубо говоря, уже працює 13 годин. Ну, хай тут ще на півгодини 13,5 годин беремо. На бункерові. При морозі зараз мінус 10. Ну що, закінчив тест випробування із домішкою в паливо мазути. Ну, як мазута, переробу. Значить, що я хочу сказати? Ось о, чисте це смітник. Такий він має. Можна глянути, який в нього вогонь. Ну, ось так. Трошки він жовтуватий і горить трохи менше. Десь <clears throat> 11 годин десь приблизно. 10-11, бо я раз 10 годин прогоріло <clears throat> на чистому, а другий раз почти 11. Коли з мазутою, то три подачі і задана температура набрана, то на чистому виходить, що 6 подач і задана температура набрана. Ну, це так. Експериментальне відео, звісно,
Якби мазута десь даром попадалася, то можна і підмішувати. Не так багато тих 2 літри на отаких ось два мішка пошти. Це мішки по 25 кілограм. Це від цього. А в бункер залазить мішок і половина оцього. То не дуже так і багато тих 2 літри на таку домішку. Але з домішкою то 14 годин. Ну, там майже 14 годин. Хоча на мазуті чи з мазутою то було мінус 10 температура, а на чистому плюс 0, мінус 1. Ну, я рахую, експеримент проведений, експеримент побачений, що й до чого. Так що, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. На все добре!